Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру в Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Наш суперник Resistencia FC. І це, до речі, він випав нам в фіналі, в так званому хамшик. Ну, це, мабуть, орендований Даріо Серна, Абідаль, Кіслінг, потім... Хто тут іще? Забув. Адріано, по-моєму, з Барселони зліва. І забув Матрі, так, з Дженоа, по-моєму, то Матрі. Він випав нам у фіналі, бо сьогодні гра на титул. Я думаю, перша і єдина в 10-му дивізіоні, бо у нас таких 5 ігор залишилось. Думаю, що сьогодні ми повинні вирішити всі питання. Нас влаштовує тільки перемога. Нічия нам дасть ще один фінал. Але хочеться вже в 9-й дивізіон. Янузай, якось не встигаю я ці фінти робити. Кіслінг. Ну, Кіслінг — це голова насамперед. Це навіси. І Ешлі Вільямс, дивіться, на Едера віддає. А він не рветься. Він не рветься, значить, в захисті буде грати толково. Кіслінг. О, ну це починаються лаги, бо були не зелененькі ці летенсі, а жовтенькі. Тому я ще думав, чи з ним грати, чи ні, але раз він попався нам у фіналі, то нехай. Кіслінг, Матрі. Кіслінг. На Хамшика головне, щоб він не віддав. Ну і що це таке було? Настасіч і... Що, він офсайд присудив, чи що? Дивно, навіщо, якщо ми були з м'ячем. Давайте на нашого гравця, як там його, Белек, який грає замість сьогодні Халка, який травмований. У нас повертається Перейра до складу та Ешлі Вільямс. Вільямс, Перейра, Омомбе, Белек. Пас, Едер і голкіпер Роджерс. Не Брендан, звичайно, але все одно Роджерс. І він чітко виходить. Настасіч. Настасіч, мало було у нього роботи не в тому матчі. В тому матчі взагалі якось дивно все було. Ну, це я вже натиснув, а через півгодини, звичайно, Белек це зробив. Так, щось ми починаємо рватися на гравців.
Ну, це дебільний гол, якщо чесно. Як казав один політик, якось по-дебільному все було. Бо відскок, відскок, відскок. Дивіться, ну що це за цирк? Там настільки все швидко вони циркачили, що навіть важко було <clears throat> зреагувати і натиснути на удар або на навіс, щоб кудись вибити. 0-1. 0-1. З нічого гол. Відібрали чітко м'яч, але потім почалось. Потім почалось. Зіграємо трошки в атаку. Як ми завжди це робимо після пропущеного голу, а пропускати ми почали вже другий матч підряд першими. Фрімен на Делфа, Делф. Дуже якось все повільно. Янузай. І Белек! Офсайд. Офсайд, і ви бачили, як пробив по воротах? Ну це знову ця проблема <clears throat> з кнопкою переключення, бо я хочу переключитися чим швидше на гравця. І таким чином удар виходить навісним. Ну, відпустив Едер. Відпустив, а міг би бути такий же циркачний м'яч, бо у нього там двоє цьомнулись і таким чином вийшов Едер один в один. Матрі. Ну тут наш. Наш і Фостер просто вперед. Просто вперед, але на Едера. На Едера, Хамшик. Кіслінг. Я не знаю, якось все так повільно наші роблять, що навіть оці вже гравці, якісь вони повільні. Шоу. Делф. Едер, Лаги. Пас, Перейра і... Ну, міг же Белек забивати. Кіслінг. Кіслінг пішов якраз туди, куди Вільямс змістився, але... Та ну, що це за пропуск такий? Наче й не рвусь, але все одно пропускаю гравців. Ну, це взагалі щось такого більше робити не можна. Гарно ми почали матч за титул. Взагалі найкращий початок. Люк Шоу. Читає наші комбінації, але м'яч не відбирає. Белек, півгодини пройшло, він розвернувся. Едер, Янузай. Янузай хотів віддати на Белека, але не зміг. Поки що ніякої у нас комбінаційної гри, взагалі ніякої гри. Переключення, як завжди, жахливе.
Робертс. Буде навіс. І тут Люк Шоу. Ні, тут повинен бути Бен Фостер. Можна було і спокійніше взяти, а не падати. Фрімен. Ух, нічого собі, у нього реакція. Омомбе. І це що? Що це було? Від Омомбе добре, що Перейра зміг прикрити Фрімен. Дуже швидкий матч зараз іде. Подивіться, яка швидка атака в нашому виконанні. Делф на Омомбе. Омомбе проходить. Пас. Едер. Рубають Едера в м'яч. Кіслінг. Наш. Вільямс. <clears throat> Фрімен встигає в останню секунду. Перейра непогано. Дуже все повільно якось в цьому матчі. Не знаю навіть чому. Начебто гравці наші не дуже втомлені. Але є якась повільність в рухах. Люк Шоу сам хоче пройти до воріт. І проходить, і пробиває, і не забиває. Ну, непогано пройшов. Як для лівого захисника це так все взагалі був шедевр.
Fourth official has indicated 2 minutes of added time.
Добре, що його хамшика не видно. Ну, Белек, поборись же якось. Ти ж потужний, я спеціально випустив його для потужності, а він нічого поборотись нормально не може. Робертс, ой-ой-ой. Що він робить? Це робить <clears throat> наш спільний з ним інтернет, бо якийсь він може здалеку десь. Тому починаються лаги. І перший тайм закінчується, ми програємо, і я скажу вам, ніяких шансів взагалі у нас забити щось і немає. Не бачу я моментів. Суператаку поки що рано. Белек. Белек пішов сам. Останній ривок, дивіться. Він же зараз просто впаде. Таке враження. Едер. Давав пас на фланг, але через те, що Едер настільки це повільно все робить, то я вже встиг направити просто куди навіс в один дотик буду робити. Дивно якось. Ну дай ти пас нарешті, удар! Перший такий непоганий момент. Не буде кутового.
Перейра, як повільно. Я вже 3 рази обдумав всю свою атаку. Але все ламається через те, що повільно діють наші гравці. Делф, та розвернись ти в ту сторону, куди треба. І Белек! Белек! Та ну з твоїми ударами! З гострого кута ми виходимо просто, і важко пробити його так. Настасіч. Порушив правила, Абідаль. Віддає на нашого Едера. Едер. Не встигає. Ну, він не встигає, вже стік давно повернутий, або це просто лагає і затримка йде. Або просто Едер якийсь дивний в цьому матчі. Ну, півгодини тримай, не знаю, не знаю. Це, мабуть, все-таки latency нас підводить з цим суперником. Ну, нічого. Нічого. Зараз поборемо і latency. Воу! Як все серйозно. Як все серйозно. Янузай. І отам на дальньому є... На дальньому ж був гравець наш, куди ти... І ще й навіс робив, а не простріл. Кіслінг, дуже повільний матч, подивіться, і він діє дуже... Дуже все так не швидко. А, так це нормально. Все нормально в виконанні наших суперників. Я помітив, що наших гравців валять, але арбітру якось все одно. <clears throat> Тому до цього також треба звикати. Так, є затримка. Є затримка саме в реакції наших футболістів. Едер. Янузай! 1-1. 1-1 за м'ячем у нас титул. У нас титул. Отак от вибив хоча б ближче до центра поля. І Янузай дебютний гол. Так, дебютний гол, він же з пенальті не забив. <clears throat> Дивіться. Ну, і ще й не з робочої своєї. Ну, а скільки можна? Скільки можна розстрілювати з таких позицій і не забивати? Якийсь сумбурний у нас матч за титул. 65-та хвилина і ще є трохи часу, щоб титул цей здобути вже сьогодні. Так, Бен Фостер. Бен Фостер прочитав. Фрімен. Гомомбе. Белек. Едер.
Ну і знову. Чому наші падають як груші? Втримайтесь. Так, тут спокійно Матрі не пропустити. Рикошети в сьогоднішньому матчі просто зашкалюють. Белек. Він думає, що я буду передачу робити, але я не встиг. І ось єсть! Є! Делф! Ну там же порожні ворота були, ну і захисник вибиває. Ну Делф все правильно зробив. О, зараз в голову йому попало, і він подумав, а чого б не взяти м'яч? Делф. Делф. І кутовий. Ну, все правильно робив Делф в тому моменті, на жаль. Так, треба це щось змінювати. Чому цей Фрімен постійно подає? У нього втомлені гравці, у мене, я думаю, також. Навіс. І Роджерс. 15 хвилин. 15 хвилин залишається цього сумбурного матчу за титул. Люк Шоу. Делф. Люк Шоу. Відкривається Янузай. Янузай! Тупо йде вперед, але Делф! Ні. Ну, підсів наш суперник, але може зловити нас на контратаці в будь-який момент. Настасіч. А от коли ми так робимо, то одразу штрафний. Цікаво, це треба прочитати десь в інтернеті, як робити порушення без штрафного. І буде навіс. Буде навіс. І буде Ешлі Вільямс. Отут тепер небезпечно. Вище воріт. Ну що, останній штурм. Останній штурм. 10 хвилин. У нас уже втомлені гравці. Люк Шоу також втомлений. Але ми біжимо вперед. Нам треба цей гол. І у нас є гарний пас. Белек! Белек! Який пас від Делфа! Який пас від Делфа! І давайте як... Ні-ні-ні. Ну я ж хотів по-іншому. Ну добре. Головне, що забив той, хто вийшов замість Халка. І дивіться, чітко. Вдала заміна, вдале тренерське рішення і титул поки що у нас. На цей момент. Зараз запаркуємо автобус. І все. І будемо відбиватись. Бо у нас вже втомлені гравці, і коли перехопимо м'яч, треба буде... Так, Делф не пустить. Делф не пустить його. Я вам кажу, Делф не пустить. Ну тільки через пас, але все одно. Там Перейра. І тепер будемо трошки грати розумніше.
Едер. У нього взагалі вже гравці не бігають. У мене, я бачу, що також. Омомбе. Омомбе все одно з м'ячем. Так. Белик, дивіться, забирає і закидає! Закидає! Ну куди? Ну що ж ти робиш? Що ж ти робиш, Едер? Кіслінг. Діанда. Ну і постійно падають наші. Люк Шоу. Зараз треба вийти на нормальну позицію і натиснути ось так. Так. Перейро, Делф. Делф, давайте, щоб не травмувався, то ми його замінимо. Себальоса випустимо замість Перейри і Омомбе Гаворі. Капітан у нас Фрімен, взагалі супер. Ну це треба налаштувати, коли вже склад буде готовий. Так, і тепер готуємось. О-о-о! Гарно виходимо після заміни. Наш аут, 90 хвилина.
Going on now is
І спокійно. Спокійно. У нього також одна заміна, у нас аж троє вибігає одразу з тої лавки, така як в кожному дворі, мабуть, стоїть. А тут на його стадіоні. Ми постійно граємо на виїзді. Ну, добре, на своєму стадіоні вже зіграємо в 9-му дивізіоні. І я маю надію, що вже будемо титулованими. Ух, який. Виходить. Гаворі. Ну, у цього сил вже багато, можна бігти. Можна бігти, він же свіженький. Він же свіженький, він біжить. Удар! І Едер! Удар! 3-1! Це все. Це все. Це наш титул. Це наш титул. Гаворі, як він пробіг, як він проломився. Удар просто був надпотужний, тому не відірвало таки ногу. І тут Едер. Герой останніх двох матчів. Хоча тут можна і Белека назвати героєм, і Делфа, який видав крутий пас. І Аднана Янузая, звичайно. Бен Фостер, без нього взагалі ми не знаю, що робили. 90 хвилина, знову ми забиваємо Fergie Time. Це стиль Манчестера, який вже давно не забиває чомусь. Так. Але ми і так здобули собі путівку в 9-й дивізіон. І так ми вирішуємо всі питання з титулом. Отак от, все. А будуть давати кубок, чи тут такого не передбачено? Давайте подивимось.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football.
Настасіч і Вільямс дуже вдалі покупки.
Now let's really enjoy it safely and go home.
І головне, що вчасні.
Thank you very much for coming. Bye-bye.
Вчасні. За 6 матчів ми здобуваємо титул, втратили лише... Скільки це? 4 очки ми втратили? 3, 5. 5 очок, одна нічия, одна поразка. І то, там, де була нічия, там треба було реалізовувати пенальті просто і все. Ну і тут гол пропустили такий Дуже дурненький гол, але потім не реалізували момент. Белик готувався до свого героїчного удару. Тут також могли привести. З 2-0 це було б уже дуже важко. Ну і ще раз готувався Белик. Я бачу, він багато разів готувався. Тут було порушення взагалі правил проти нашого захисника, але арбітр, як завжди, нічого не побачив. І тут гарний пас на Янузая. Янузай спокійно собі реалізував свій єдиний момент. Це Себальйос, по-моєму, на обличчя його не дуже знаю, але, по-моєму, то був Себальйос. І ще один удар. Фостер навіть майже не подивився в ту сторону. І зараз почнуться чемпіонські голи. От, супер пас від Делфа. І Белек реалізовує. Реалізовує свій момент. Два рази падає голкіпер суперників. Ну, таке буває. І тут Гаворі пройшов, вдарив невдало, а потім Едер добив. Таким чином, 3-1. Як і перша перемога в 10-му дивізіоні. Теж 3-1. Знову найкращий гравець матчу Едер. І зірка шоу. Зірка шоу у нас досягнення відкрита. І дають нам 2461 монету, 2000 за титул, 461 за цей матч. І нарешті ми здобуваємо перший титул. 13 балів, титул виграний. Перемога, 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 нічия. Навпаки, перемога, нічия, перемога, перемога, перемога. Так, 5 матчів і вже ми прикрили свою поразку. Вітаємо, ви виграли приз ФК Deni3D, ви виграли титул. Вітаємо, ви виграли 2000 монет. Я бачу, що <clears throat> розробники FIFA на тавтологію просто не звертають уваги. Три рази за три речення виграли, ну, нічого. А, ні, і ще й титул виграний. Ну, все просто побудовано на цьому слові. І 9-й дивізіон нас уже чекає. Звичайно, треба підсилення. У нас 3827 монет. Я думаю, що два нападаючих ми, тих, що я запроектував, я думаю, що ми зможемо купити на ці гроші цих двох нападаючих. 8 пропущених голів, 13 забито, плюс 5. В середньому за матч ми забиваємо 2,17. Пропускаємо 1,33. Не дуже втішно, краще менше голу пропускати за матч. 13 очок в 10-му дивізіоні, 4 перемоги, 1 нічия, 1 поразка і 1 титул. Точність пасів у нас 77%, володіння м'ячем 57%. Тобто ми зазвичай володіємо більше м'ячем в матчі, ніж наш суперник. Десь 9-й дивізіон нас чекає.
І тут уже треба 10 очок для того, щоб підвищитись, 6, щоб залишитись в дивізіоні, і 13, щоб виграти титул. Ну, реалістично, дивлячись на те, що ми 13 здобули, але тут уже суперники будуть краще. Давайте подивимось. Так, вітаємо, ви здобули перемогу в дивізіоні 10 сезонів онлайн FIFA Ultimate Team. Нормально, і п'ятий, нам дали п'ятий уже level. Непогано. Непогано. Давайте подивимось, у нас травма у Омомбе і у Делфа одразу. І контракти позакінчувались у Настасіча та Вільямса. Ну, це треба купляти контракти, бо <clears throat> по-іншому ніяк. Ми без цих гравців не зможемо. Якщо без Омомбей, навіть без Делфа ми зіграємо, то в захисті нам треба оці наші Настасіч і Вільямс. Так, ну, це буде за кадром. Я придбаю контракти, бо на пак мені не вистачає поки що. <clears throat> На жаль, і в подарунках також не дають. Не дають пак. Навіть на простий золотий у нас немає грошей. Ну, нічого, нічого, це все з часом буде. І 9-й дивізіон буде в наступній вже серії. Якщо вам сподобалось те, як ми виграли титул, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре!